Вважаєте, що з бородою чоловіки виглядають більш брутально? Так і є, я з вами згодна. Але проблема в тому, що не всі можуть відростити бороду. Природа іноді має свої плани. Що робити, коли бороди немає, а мрія є? Тут допоможе пересадка бороди. Привіт! Мене звати Таня Великородна, я сі і о HairGlobalmedik. Раз на два місяці ми приїжджаємо в Україну для того, щоб робити пересадки волосся українським чоловікам. І сьогодні ми розкажемо вам про пересадку бороди. Це сьогодні дуже трендова процедура, тому що дійсно борода в тренді. Але не у всіх вона є. Але можна пересадити волосся на бороду. Коли пацієнт приходить до нашої клініки, ми починаємо з консультації. До цього ми вже проводили онлайн-консультацію, а тут ми лише уточнюємо метод пересадки та найголовніше слухаємо побажання пацієнта та малюємо нову лінію бороди. Ми завжди звертаємо увагу на природність. Лінію ми ніколи не садимо абсолютно рівно. Там, де проходить розмітка, графти висаджуються трохи вище, трохи нижче, зигзагом. Це важливо, щоб у майбутньому борода виглядала максимально природньо.
Zaten.
Трішки нижче, якщо вам видно себе, ось сюди також не буду заходити, до загущення треба там зробити.
Sıklaştıracağız burayı. Hı hı hı. Tamam.
Після того, як ми розмітили лінію, пацієнт переходить безпосередньо до пересадки. Спочатку ми проводимо анестезію донорської зони, далі збираємо графти і після того вже пересаджуємо їх. В одному випадку ми використовуємо метод FUE, коли спочатку відкриваємо канали, а потім садимо графти. В іншому випадку метод D H I, коли за допомогою спеціальної ручки імплантера Чої одночасно відкривається канал і одразу пересаджується графт. У середньому операція триває шість-вісім годин. Після цього ми видаємо пацієнту медикаменти, детальні рекомендації і відпускаємо його додому. І ось нарешті ви можете побачити перші результати пересадки бороди до шести місяців після операції. Зверніть увагу, борода ще не густа, більше схожа на легкий пушок. Це нормально, тому що на цьому етапі є лише сорок-п'ятдесят відсотків щільності. До року борода ущільниться і виглядатиме зовсім по-іншому.
Також треба розуміти, що волоссю потрібен час, щоб адаптуватися. Для того, щоб волосся, яке взято з потилиці, адаптувалось та стало таким самим за структурою та за якістю, як і волосся на бороді. Це приблизно півтора року після операції, але скажу вам чесно, і перші результати вже тішать пацієнтів. Фінальні результати наших героїв ви можете побачити в нашому інстаграмі Київ Hair Globalmedik, де ми публікуємо не тільки пересадку бороди, але й пересадку волосся. Підписуйтесь і слідкуйте, і побачите фінальні результати не тільки наших пацієнтів, але й інші приклади робіт. А якщо ви хочете зрозуміти, яка кількість графт вам потрібна, який метод пересадки бороди потрібен саме вам, напишіть нам в WhatsApp, Viber, Telegram за цим номером. Наші медичні консультанти з задоволенням проконсультують вас. А з вами була Таня Великородна, як завжди, на цьому каналі українською мовою. Побачимось в Києві на пересадках. Bye-bye!